Черговий етап повернення історичного вигляду північно-східному фасаду господарського крила. Сьогодні дорозчистили сходи. Ось ми бачимо нарешті частину їх конструкції, яка збереглася. Це дає нам можливість визначити висоти, на яких мають бути встановлені сходи, про які ми вже розповідали. Ось вони, сходинки ці. От така була глибина радянського фундаменту. Від денної поверхні сантиметрів 30 десь буде. Оце ще на завтра треба розібрати радянський фундамент. А от, власне, оця частинка, де у нас історично мають закінчуватися сходи на веранду господарського крила. Коли розбирали ці конструкції радянські, то дістали ось такий розчин. Фрагмент взяли собі. На такому розчині був покладений камінь, цегла бита. От. Розчин дуже міцний, дуже. Навіть не знаю, яку марку можна назвати бетону, якщо порівнювати. Є ідея віддати його на лабораторні аналізи, аби визначити його склад, бо дуже цікаво. Ну, принаймні для історії розвитку будівельної справи. Радянського періоду, звісно. Як частини будівельної справи України. От така у нас на сьогодні була цікава, важлива робота. Продовжимо завтра, бо сил працювати перфоратором стільки вже немає. До нових зустрічей. Палац Шувалових.